Я, Особа Василь Васильович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові. Служу українському народу. Слава Україні! Загадай, загадай бажання, Петрусику, загадай, не спішися, загадай. І будемо зараз задувати. Задуваєш? Давай, ура! Дзензелень. Ням-ням. Так, Евенька?
А поділися зі мною?
Поділиться. Так, мамуся? І ми з тобою поділимося, тако щось маємо. Копай, Евенька. Друзі, копай, копай.
Зараз ми тут всі розуміємо, що ця війна надовго. Але ми повинні боротися. Ми повинні вірити в нашу перемогу. Бо саме такі герої, як Василь Особа, робили все, щоб Україна жила. Тому дякую вам за те, що ви прийшли вшанувати пам'ять про воїна Василя Особу. І для нас дуже важливо, що він був і він є з нами поряд. Я впевнена, що він десь, може, там на хмаринках сидить і спостерігає, і бачить синьо-жовтий стяг.
І зараз найважливіше, що ми маємо зробити, це пам'ятати його не тільки сьогодні, а пам'ятати його упродовж життя. Тому слава героям України! Слава Україні!
Я сьогодні буду розповідати про свого тата, що він для нас зробив, які мені моменти з ним запам'яталися. Мені найбільше запам'яталося, коли він останній раз ми їхали додому, і я його вказ... питала: тато, а скільки ти ще будеш вдома? Він мені сказав три години. А я сказала, це так багато, а він сказав, що це не багато. Ще я пам'ятаю, так, як ми його відвозили останній раз до потяга. І ми з татом бавилися. Я пам'ятаю, так, як ми з ним їли шашлик. Їздили на машині та ходили гуляти на майданчик.
Хто тато є?
Герой і захисник України.
Що ти хотіла би йому, якби... Що би ти хотіла ще йому таке сказати, що не сказала?
Що я його дуже люблю і він найкращий.
Він тебе теж.
Привіт, тато. Я мені запам'яталося, що тато мені купував великий аеропорт і одного лего. І, ма, і мама зі татом вони фоткалися зі бабусиним портретом.
Та, ти татка любиш сильно? Хто твій тато?
Герой України. Слава Україні!
Півроку без тебе. Я ще досі думаю, що ти повернешся додому. Півроку стриманих сліз. Але ти герой України. Ти вірний син України. Ти віддав за неї своє життя. А натомість твої діти матимуть змогу жити у вільній країні. Завдяки тобі, Василько. Люблю тебе і махаю тобі кожного разу, коли дивлюся на небо.
Темрява, боляче, я не знаю, що далі. Холодно, мов зима на вокзалі. Знову ти в образі світла прийдеш. Схований заживо, я не знаю, що буде. Знову це віра міцніша за камінь. Полум'я в серці завжди живе. Десь там янголи плачуть, янголи чують наші молитви десь. Там янголи дишуть, янголи бачать сховані крики десь.